Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні у нас субота, вихідний день, буду працювати сім годин. Виїхав о сімнадцять нуль нуль, взяв своє перше замовлення по лівому березі на по прайму чотири кілометра за двісті гривень. Здравствуйте.
Добрый день.
Добрий. Пожалуйста.
Угу.
Завершив це замовлення двісті гривень за чотири кілометри. Попав на Вавилон. Це ближе до центра. По коефіцієнтам зараз взагалі нічого не горить. Вот. Ну, вероятність того, що закази будуть, вона є. Вперше бачу, коли такі кліпи знімають на професійну камеру. Прикріпили воно, виходить, камеру. Девочку в корзину посадили і що-то знімають. Здравствуйте. Здравствуйте. Хорошого вечора.
И вам.
Взяв замовлення по прайму триста гривень за сім кілометрів. Вот. І, получается, добрався я на правий берег. І відразу, якби, замовлення. По бізнесу двісті шістдесят одна гривня за вісім кілометрів. Майже без подачі. Прикол, прикол. Здравствуйте. Закрыли. Без сдачи? Спасибо большое. Хорошего вечера. Завершив замовлення по бізнесу. Вийшло двісті шістдесят одна гривня за вісім кілометрів, дали триста без решти. Попав я з центра на Тополь. Вот, значить, тусуюсь на Тополі. На годиннику вісімнадцять нуль нуль, коефіцієнти не горять. Ну, якби замовлення вроді є.
Просто хочу показати замовлення, яке я тоді взяв. Я вже, ну, людину чекаю, тобто п'ять хвилин було безкоштовні. Тепер уже сім хвилин іде платні. І він мені пише: ну да, да, конечно, я зараз вийду. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я вже думав, ви не прийдете.
Та ні, я ж написав.
Ну, може, ви просто так, знаєте, розважаєтесь.
Так ми ж за це сплачуємо.
Ну, у кожного свої розваги.
А так що ви приїхали, постояли, нікуди не їздили.
Ну і да, я поїхав.
І про.
Завершив я таке замовлення по прайму двісті вісімдесят дев'ять гривень за п'ять кілометрів. І человека ж пришлось подождать пятнадцать минут. Почему бы и нет? Значит, я нахожусь в центре, коэффициенты у нас не горять. Э, вот. Тільки що зловив свою першу отмену по прайму. Почему бы нет? Там було двісті сорок гривень за п'ять кілометрів. Отмена. Ну, якби давно такого не було. Здравствуйте.
Добрый день.
Добрый.
Точнее, вечер уже.
Пожалуйста.
Спасибо большое. Хорошего вечера.
Хорошего вечера. Взаимно. Взяв таке замовлення двісті гривень за чотири кілометри по центру і майже без подачі взяв наступне замовлення е, з, ну, якби з тої точки, куди я приїхав, в центр. Ну, почему бы и нет? Добрый вечер.
Добрый вечер.
Там, там доводчики все с первого раза закрываются.
А, точно, господи.
Спасибо большое. Хорошего вечера, до свидания. Завершив це замовлення двісті гривень за три кілометри. Вот. І чому в мене такі от е, мінімальні замовлення? Все просто, тому що зараз, ось, е, зараз фільтра не працюють, тому що немає коефіцієнтів. Вот. І я включив просто цепочку по бізнесу і, пар, і прайму, і якби беру любе замовлення в тому радіусі, в якому стоїть цепочка, і все. Фільтра не будуть працювати, вони працюють, коли є коефіцієнти. Тому е, ждемо просто ближе вечора, і там уже буде трохи повеселіше. Добрий вечір.
Добрый. Что там, диск не сильно влупил? Задний левый. На Тверской.
А, не-не-не, нормально все.
Так, шкаф этот я.
Ага. Не заезжать вовнутрь?
Да, можно не заезжать.
Пожалуйста.
Спасибо.
Хорошего вечера.
Завершив таке замовлення двісті гривень за три кілометри. Чисто поки катаю мінімалочки, доки нема коефіцієнтів. А вони вже появились, тому що на вулиці трохи пішов дощик. І коефіцієнти в наявності, тому зараз можна підключити трохи фільтра і що то цікаво половити. Коефіцієнти, які я вам показував, вони горіли буквально, ну, минут п'ять. Я поки фільтра настроїв, все включив, трошки покрутились, коротше, мої фільтра, подивився, які закази, і все, вони зак- закончились. Як, як пропали і замовлення, так пропали і коефіцієнти. Ну, то есть, блін, така обстановка. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Без сдачи? Спасибо большое. Взяв замовлення по прайму. Так воно виглядає з центра на Тополь за триста шістдесят три гривні за десять кілометрів. І мені дали п'ятсот без решти. Субота ж вообще на себе не похожа. Обычно в суботу після дев'ятої горять коефіцієнти, куча замовлень. Зараз коефіцієнтів нуль, е, майже десята година вечора, і замовлень немає. Ну, нема даже з чого вибрати.
Здравствуйте, а вы блогер же, да?
Здравствуйте.
Мы хотим с вами фот- сфоткаться.
Сфоткаться?
Дети. Да, да.
<laughs> Давайте.
Да, мы с вами сфоткались, она сейчас кумовья наша с вами э,
Доброго дня.
А вы на, на ютубе меня видели?
видели. Да, конечно, мы с вами ездили.
Прикольно. А, да?
Да, дякуємо вам.
Прикольно. Пожалуйста.
Так открой.
Прошу ручку. Выше кнопочка находится на свете. Так, я приїхав з Тополя в центр. От таким замовленням по болту, потому що замовлення двісті вісімдесят п'ять гривень за дев'ять кілометрів, потому що Уклон мені вообще замовлень не давав. Я там простояв, ну, хвилин десять простояв. От. Словив по болту, приїхав в центр. От. І зараз словив класне замовлення. чотириста десять гривень за е, дев'ять кілометрів. Це сработали мої фільтра. Ну, прикольно, прикольно. Тому що у нас зараз е, є коефіцієнти, тому працюють фільтра. От коефіцієнти є. Да, включив. Ну, мінус в тому, що я поїду на лівий берег. Ну, якби, там якось розберемося, як будемо добиратися обратно на правий. Добрий вечір.
На Кривоносова вы, правильно?
М, Да.
А вы сможете на Калиновой остановить? Там буквально просто выйти человеку и все.
Окей.
Спасибо. Спасибо. Хорошего дня, до свидания.
Пожалуйста. До свидания. Завершив замовлення. чотириста двадцять гривень получилось за дев'ять кілометрів. Вот, я попав, значить, на лівий берег. І з лівого берега трохи взяв замовлення. Ну, в такій більш-менш подачі. чотириста п'ятдесят гривень за чотирнадцять кілометрів. І якраз я попадаю в центр. На годиннику двадцять три нуль нуль. Вот, получається, я виконую це замовлення, потім беру ще одне домашнє замовлення і все. Ну, іменно по часу я більше не встигну нічого зробити, тому що вже далі комендантська годинка.
Здравствуйте. Завершив це замовлення чотириста п'ятдесят гривень за чотирнадцять кілометрів. Я приїхав в центр. Е, стояв, що-то ловив по своїм фільтрам, е, якби щось на лівий берег, і прикол, я нічого не словив. Там все горить, куча замовлень, е, коефіцієнти є, а, а наліво нічого немає вже. І якось. А вже без десяти дванадцять, поэтому пора домой. Пора домой їхати пустим. Клас. Я завершив на сьогодні кататися, давайте підводити підсумки. Що я сьогодні заробив? дві тисячі двісті сімдесят п'ять гривень, замовлень було десять, середня вартість за кілометр тридцять дві гривні. Блін, я думав, субота буде класно, вся в коефіцієнтах горіть, а вони погоріли буквально, ну, з двадцяти двох тридцяти до двадцяти трьох. Все, півчасика. Якщо вам сподобалось відео, можна підписатися на цей канал. Я хочу добити вже тисячу підписників, будь ласка, підпишіться, хто не підписаний. Також заходьте до мене в Інстаграм, заходьте в теле-, в Телеграм, можна там поспілкуватися. І зустрінемося в наступному відео. Бувай!